Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку гру, яка називається настільний теніс. І трошки більше дізнаємось про неї. Вперше назва пінг-понг або ж настільний теніс стала зустрічатися, починаючи із тисяча дев'ятсот першого року. Джон Жаквес зареєстрував придуману назву. Вона вийшла із поєднання двох звуків. Пінг – звук, видаваний м'ячем, коли він ударяється об ракетку, і понг – коли м'яч відскакує від столу. Надалі назву було продано братам Паркер. То що ж таке настільний теніс? Це спортивна гра, заснована на перекиданні спеціального м'яча ракетками через ігровий стіл з сіткою за певними правилами. Метою гравців є досягнення ситуації, коли м'яч не буде відбитий супротивником. А зараз поговоримо про те, який же інвентар потрібен для настільного тенісу. Найперше це тенісний стіл. Спеціальний стіл розділений сіткою на дві половини. Розміри сітки: довжина двісті сімдесят чотири сантиметри, ширина сто п'ятдесят два з половиною сантиметри, а висота сімдесят шість сантиметрів. Ігрова поверхня може бути з будь-якого матеріалу і повинна розділятися на дві половини. Ракетка. При грі використовуються ракетки, зроблені із дерева, покритого одним чи двома шарами спеціальної гуми з кожного боку. У дорогих ракеток підставу зроблено із кількох шарів деревини. Професійні ракетки не продаються у готовому вигляді. Вибір ракетки – це важливий крок і необхідно підійти до цього серйозно, адже неправильно обрана ракетка може вплинути на розвиток техніки і уповільнити ваш прогрес. Загальні положення гри. Партія складається із розіграшів, кожен з яких починається з подачі. Далі подають, чергуються кожні дві подачі. За сучасними правилами партія йде до одинадцяти очок. При парній грі при переході подачі гравець, який брав м'яч, стає подаючим, а партнер гравця, який подавав м'яч, стає приймаючим. Під час гри, якщо м'яч зачепив сітку і перемістився на іншу половину, то гра продовжується. Настільний теніс – це чудовий спосіб енергійного проведення часу і для тих, хто віддає перевагу серйозним заняттям, і для тих, хто вперше в житті тримає ракетку в руках. Спортсмен ставить перед собою іноді важкі, але цілком досяжні цілі і у міру виконання ускладнює їх. Це розвиває особистість, виробляє спортивний характер, викорінює недоліки.
І далеко не завжди переможцем стає наймолодший або найсильніший гравець. Багато що залежить від уміння, навичок, спритності та координації. Дітки, дякую вам за те, що ви сьогодні разом зі мною трішки більше дізналися про таку гру, як настільний теніс. Гарного вам дня, чудового настрою і до нових зустрічей!